Я просив е, житлово-комунальне господарство, значить, е, я просив там літак зробити е, огорожу навколо літака. Ну, якісь там е, більш-менш осучаснити територію навколо літака на льоті. М, Чия це територія? Ну, я доручення це було на позаминулому, м, мені здається, на позаминулій нараді. Було це доручення? Біля літака зроблено? Ну так возьмите пластмассовые пистолеты и застрелитесь, если не зроблено. Ну как вот, ну объясните мне, пожалуйста. Ну я зробив вам доручення. От я б на вашому місці би крізь землю би провалився зараз. Ну от як ви виглядаєте? От в залі сидить сто п'ятдесят чоловік. Доручення було. Я у всіх запитую, чули про це доручення? Було доручення? Ну голос, скажіть, голос. Було доручення.